Привіт усім! Знайшов я в себе трішки вільного часу. Потрібно частково підрізати все, що не годиться. Привіз я трохи смаколиків, яблука для підкислення і також для підживлення. Але тут у нас є лохина, вона сильно густа. Оці всі маленькі, їх треба пообрізати, щоб вони не тягнули соки. Прорідити потрібно і також от такі, що відплодоносили, гілки треба зрізати, тому що вони засихають і на них починають розвиватися хвороби. Так що, що сьогодні встигну, а все остальне завтра. Поїхали. Так, вже вечір майже. Прорідив я дорослі кущі лохини. Не старався я сильно обрізати, я тільки дрібне і загущене. Попередньо проріджував район кореня, щоб було зручно мульчу засипати. Залишав тільки прямі, двохрічні, однорічні пагони, які маленькі, отут пропустив. Я їх всі вирізав, такі маленькі. Вони не будуть мати сили росту. І таке. Оброблю ще фунгіцидом. Стільки я нарізав. Без фанатизму. В основному все, що загущає і все, що дрібне. Ще буду різати в лютому. І далі буду закладати яблука і зверху мульчу. Якось так. Ще в каплю дам фосфорно-калійні добрива. Так, забув я ще додати, так як кислотність не дуже в мене 6,6. Крім яблук буду давати ще гранульовану сірку. Тобто яблука тепер закислять, а гранульована сірка протягом півроку буде закислювати дані кущі лохини. Це в мене чотирьохрічні, здається, а ці двохрічні таке ж саме буду я робити. Частково проріджувати і мульчувати яблуками, тирсою, перегнившою і з додаванням сірки.
Слідуючий день вирішив я ще півдня попрацювати тут, де лохина. Засипав я сьогодні, частину вчора, сьогодні яблуками. В основному почистив знизу, щоб було зручно засипати тирсу. Тирса в мене стоїть вже півроку, вже почала чорніти. Мульчую. Мульчую тирсою. Якби частину замульчував. І таке в мене виходить. Давав яблука, замульчував. Таку роботу в основному роблять або зимою, або в лютому, або коли листя немає. Але так мені вийшло, що я вирішив тепер зробити, повністю підготовити. Ну, а тут далі, ще коли, як то кажуть, зійдуться зірки, буде вільний час, буде бажання, це все треба буде прочистити, замульчувати. Тут підготовити ще під посадку місця. Так ми працюємо. Тяжко, але надіємося, що буде з того результат. А, до речі, ще треба буде по цих пройти на рахунок поливу. Прочистити це все, тому що забивається з часом, закисає і не поливає. О, тут ще ягода є. Ну, ці емітери забиває, їх треба чистити. Бачу. Такі в нас справи. Капельна стрічка плюс.
Кількість поливу. Можливо, через 6 годин поставлю, щоб зволожити цю мульчу. Ну, а далі в штатному режимі. Будемо чекати осені, а потім і зими. Все. Спасибі, хто дивився відео до кінця. Ну, я йду далі працювати. Основну роботу є у мене. А тут це я вже, надіюсь, замульчую. До Нового року є ще час.